Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати наших бройлерів. От зараз вони в нас живуть в цій клітці. Це в нас колишній качатник. Ми тут колись качок тримали. Клітка дуже велика. Бачите, вона добре захищена зі всіх сторін. Зверху дерева, ззаді кущі. От, клітка має гарний захист від вітрів. Ну і само собою, що вона добре захищена від дощу. Так, я щойно поміняла бройлерам воду, поставила свіженьку водичку їм. От, зараз наготувала годівниці з кормом. А ще принесла кошик підстилки. Зараз я оце всім поставлю і покажу вам наших бройлерів ближче. От, годівниці поставила, підстилочки накидала. Це травичка скошена, підсушена, така дрібненька, гарна, от, дуже м'яка. Зараз собі бройлери її трошечки розправлять, так, щоб їм було тут зручно. От. Бачите, ставимо дві годівниці. Годівниці ставлю дві. Ну, вони їдять багато, але то добре. Якщо птиця має гарний апетит, значить добре росте і це завжди радує господаря. От. А поїлочка наразі одна. Стараюся, ну я вдома, то я стараюся постійно заглядати, щоб вода була чистенька, щоб давати їм свіжу воду, щоб вона не застоювалася. Тому наразі поїлочка одна. Ну, з часом можна буде поставити також дві поїлки, так само, як і дві годівниці. Минулий тиждень довелося їх забрати в хлів, тому що в нас було дуже холодно. Навіть при тому, що ми тут стараємося також обігрівати їх, було дуже холодно. От ми вирішили так не ризикувати, забрали їх в хлів. От, а 2 дні тому знову переселили їх сюди в оцю клітку. Зараз вже вдень гарна, тепла сонячна погода. От. На ніч обов'язково вмикаємо лампу. Бачите, отут є лампа червона, вона дуже гарно гріє. А ще для такого гарного затишку обов'язково на ніч на оці дверцята накидаю оцю тканину. Бачите, вона не є дуже щільна, але я її накидаю так, щоб вона повністю оці дверцята прикривала. Залишаю лише кілька сантиметрів з самого низу дверцят для провітрювання і все. І вмикаємо лампу. І знаєте, коли рано я відкриваю клітку, звідси йде таке гарне, приємне тепло. Курчатам тут дуже затишно. От, щось пробують зараз пошукати в підстилці, погребти лапами. От саме для того, щоб вони не дуже вигрібали корм. Бачите, як ми поставили годівниці? У нас годівниці стоять на цеглинах. По дві цеглини. Під однією годівничкою, так само під другою годівницею. От, і так само водичка, щоб було на рівні дзьоба. І корм, і водичка були на рівні дзьоба.
Зранку сюди в клітку заглядує сонечко, курчата наїдяться, гріються, трошечки відпочивають. А вдень, коли сильна спека, тут якраз дуже гарно і прохолодно. Тут тепло за рахунок гарної погоди, а ще тут прохолода, тут нема такої задухи, розумієте? Тому що зверху дерева прикривають, гілочки зелені, от, і тут задухи нема. Ну і окремо хочу вам сказати про корм, про те, як ми їх годуємо. Хочу вам одразу показати, який корм ми даємо нашим курчатам. Мішки з комбікормом тримаємо ось тут. У нас тут і пшениця, і овес, ячмінь тут є. От. Зараз понабираю, понасипаю в годівниці. Ми вже даємо нашим бройлерам оцей комбікорм. Це вже йде комбікорм, він називається Гровер. От, до речі, я вам зразу покажу його детальніше. От, бачите? Ось, Гровер. Даємо вже оцей комбікорм. От, тобто зі стартового ми вже перейшли на інший комбікорм, на ось такий. До речі, хочу вам сказати, що комбікорм відрізняється. Оце стартовий, подивіться, бачите, яка дрібна гранула? Ось. Така, знаєте, де-не-де трошечки порошечок є, що в нас тут трошечки лишилося, своїм браменятам віддам курчатам. Так, а це вже Гровер комбікорм, подивіться. О, тут вже ось така гранула більша. Так, добре. Ви знаєте, не важимо ні комбікорму, не заміряємо, скільки треба давати щодня. У нас не промислове відгодовування, ми для себе годуємо. Насипаю дві повні годівнички, так, щоб корм біля птиці був завжди. Оцей комбікорм Гровер ми почали давати з 18-го дня нашим бройлерам. Але я скажу вам, що я не отак різко за один день перевела їх з одного корму на інший. Виробник однаковий, бачите, ну єдине, що оцей стартовий комбікорм в своєму складі має ще кокцидіостатик. От, і я давала його спочатку наполовину. 17-18 день я вже домішувала половину стартового і половину годівниці вже насипала у цього корму Гровер. І вже пізніше повністю перевела наших бройлерів на оцей корм, великогранульований.
Як бачите, шановні мої глядачі, лише комбікорм, більше нічого. Коли я робила попереднє відео про наших бройлерів, сказала, що це наш такий перший досвід вирощування бройлера на комбікормі. Дехто мені написав, що варто таки давати бройлерам і мішанки вологі, тобто кашу запарувати, давати обов'язково їм зелень, обов'язково давати їм зелену травичку. Ви знаєте, от наших звичайних домашніх курчат, у нас є курчата Брама, ми годуємо зеленою травою. Окрім зерносуміші, ми даємо їм ще і зелену траву, даємо її багато. Даємо люцерку, часто не даю нарізану цибульку зелену, курчата її дуже люблять, вони дуже її гарно їдять. Я не сумніваюся, що і бройлер буде її їсти. Але ви знаєте, я таки хочу спробувати. От ми хочемо спробувати, який буде результат, якщо тримати бройлера лише на комбікормі. Побачимо. От подивіться, понаїдалися, понапивалися, на сонечко розімліли і відпочивають. В них тиха година. І то є добре. І то є добре. Хай собі відпочивають і хай нам добре ростуть.